Життєпис прилучанки Марії Малишевої перегорнув ювілейну соту сторінку. Свій день народження Марія Єгорівна відзначила тринадцятого квітня. Її ювілейні сто – це історія, наповнена гіркими, тривожними, а також радісними, щасливими подіями. На вік Марії Єгорівни припали дві війни, страшні роки голодоморів, а ще Марія Малишева – свідок творення незалежності сьогоденної України. Каже, її секрет довголіття простий.
Я любила людей.
Як для усієї громади, так і для нащадків Марія Єгорівна – справжній скарб. Чотири покоління зберігають живу історію цілого роду. Дитинство Марії Єгорівни припало на роки Голодомору. Згадує, тоді в хаті не було і шматочка хліба.
Ай, голодомор страшне діло. Ні в кого нічого не було. Собирали, собирали, яблочки старые собирали, все собирали. А як зелень появилася, зелені листочки, липа почалася, набривала, я залізала, набривала в сумку. Кипятили, і це був борщ, суп з липою. І один другого спасали. Сусіди, сусідей. Коло нас ніхто не умер. А ще я навчила я їсти полову з пшена. Потовкли, потовкли і зварили. І це був суп такий. А ще ходили до, до железної дороги, там, де собирали зерно. Його вивозили, а це собирали. Остатки в землі по одному зернишку. Тоді приносили, варили кашу, супчик. То страшний голод був. Війна ще не така страшна, як голод був.
Вже шістнадцятирічною вона побачила, як все навколо гине. Почалася Друга світова. Зі слів довгожительки, нацистів у селі не було, і лише іноді військові ворожої армії заходили до хат, шукаючи їжу.
А приходили, як провіряли, що ви їсте. Бабушка мати достала борщ з пічки, з липовий цей. Поставила, каже, дивіться, ложку дала, помішайте, може там м'ясо є, може картошечка є. Мішав, мішав, нічого не знайшов. Зелененькі плавають точки і все. Вийшов в коридор, там стояли другі члени команди. Говорить, нема чого дивитися тут. Пішли далі перевіримо. І скрізь ходили і перевіряли.
Що варите на обід, що варите? Нема ні в кого нічого, водичка кипячена, зелені травички і все. А виживали. Як уже зелень пішла, так то вже вообще любую травичку рвали, різали, варили і їли, як кролики.
Її життя насичене подіями, складними випробуваннями та самовідданою працею для людей. Марія Єгорівна розповідає, попри всі пережиті нею жахи, все ж здобула освіту. Спершу школа, потім Городнянське педагогічне училище. Свого часу жінка допомагала захисникам, які воювали в роки світової війни.
Во время війни я трошки помогала партизанам. Що казала, що сказала, що послухала. А вони приходили к нам. Баб, мама пекла хліб. Привезли мішок муки. Ми давно не їли хлібушка. Партизани сказали. Привезли мішок муки, і вона всю ночь пекла, а я була на страже, щоб, кажу, какую, може, приїдуть партизани, поліцейські чи що, щоб сообщили заранее. І ото всю ночь не спали, пекли хліб. Приби-, а ті прибігали, забирали, ми новий ставили, то і так цілий мішок палили.
Все життя Марія Єгорівна присвятила дітям. Спершу працювала вихователькою, потім в органах Міністерства внутрішніх справ Чернігівської області, інспектором дитячої кімнати. Згодом обіймала посаду вихователя у Прилуцькій школі-інтернаті. вісімнадцять років була відповідальним секретарем комісії у справах неповнолітніх при Прилуцькій міській раді. З посмішкою ювілярка згадує, діти завжди її шанували.
Вони мене любили, завжди прибігали ко мне поздравить. Ціла партія моя група. Такі хороші діти. Один мальчишка направила була в П-, П-, Ф З У, кончив, вирос вже, і заходить в бібліотеку районну. І я там була. Ой, Марія Егоровна, спасибо вам, що ви мене направили. Я вирос чоловіком. Во, бачите, який я. Я тепер работать можу везде і всюду. І всі така Валерка Баха- Харченко. Марія Егоровна біжить у школу в сьомий клас. Спасибо вам большое, що ви мене любили, уважали і ругали за якісь неприятності, що я совершил, значить, ругали. І я теж росту і виросту, пойду в Ф З У, А потім далі, може, щось таке буду робити.
За словами Марії Єгорівни, найяскравіший спогад у її житті – це зустріч із чоловіком Анатолієм. Познайомилися на Львівщині. Жінка розповідає, тоді він з пораненням повернувся з війни. Подружжя прожило у шлюбі майже п'ятдесят років. Марія Єгорівна була з коханим аж до його смерті у двохтисячному році.
Він офіцер був, командував. Вже по такому вони їхали, розмовляли так потихоньку, потихоньку. Він каже: я ще приїду в гості до вас. Приїхав ще раз, і ще раз приїхав. Тоді каже: давай поженимося. Я согласилась, поженилися. Тоді кажу: ні, я ще поработаю полгода до конца учебного года, а там буде видно. Ну, поработала, ну, согласилась вже стать женой настоящей. Переїхала во Львов, а його забрали в Германію. Ну, як воєнні виходили війська, так війська виводили, а поліцію всяку, всі другі части завозили в Германию. Мир устанавливался. А так и прожила всю жизнь с чоловіком.
Разом із чоловіком Марія Єгорівна виховала двох дітей – сина Юрія та доньку Ніну. Посміхаючись, пані Ніна згадує про те міцне кохання, яке було між мамою і татом.
Коли йшов дощ, вони йшли в кіно. Бо не треба було щось <laughs> робити на городі. Вони бігли в кіно, бігли в кіно, бігали. І папа як заболів, так мама коло нього все время їздила і, ну, переживала.
Три покоління чоловіків родини Малишевих присвятили своє життя військовій справі. Чоловік Марії Єгорівни, потім син Юрій, який пройшов через війну в Афганістані. Одну з найболючіших сторінок, і що і досі відлунює у серцях багатьох українців. Та вже дванадцять років у тісному сімейному колі збираються без нього. Юрій Анатолійович помер у дві тисячі тринадцятому році.
З братом, як вам сказати, любили друг друга, страшне діло. Це ще трошки дралися в дитинстві, а потім він каже: тебе отлупить? Кажу: ні, я тебе не трону, я тебе не это. Ні, любили і, як вам сказати, помагали і все, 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 все робили. Спортсмен був, <laughs> на, на парашуті пригав. І тут з хлопцями зі своїми так в футболи грали. Я іноді стояла в воротах, так що тут.
Хорошо ми жили. Я б про брата не можу сказати. Ми, я кажу, це одна друг другу.
Військову справу продовжив і правнук Марії Єгорівни. двадцятичотирирічний Максим нині захищає нашу країну. У поважний вік ювілярку оточують рідні, шанують, поважають у громаді. І в день її народження представники Прилуцької міської ради на чолі з секретарем Романом Гоголем прийшли привітати жінку з сотим ювілеєм, з подякою і шаною. Життєва дорога довгожительки – це відображення долі всієї України. Вона бачила і відчувала те, що нинішні покоління знають лише з книжок – голод, війну, страх, відбудову, надію, боротьбу за незалежність. І все, про що сьогодні мріє Марія Єгорівна, це завершення страшної, вже другої великої війни, яку вона переживає.